Оце білоголовий орлан, а то беркут. Ми їх повернули неділю назад. Це одні з представників нашої колекції. Найближчим часом плануємо привезти нашу колекцію фазанів і павлінів. Для тварини це стрес. Люб, любий переїзд для е, тварини дикої – це стрес. На цій локації Фельдман екопарку знаходиться близько двадцяти видів птахів. Тут є і наші колекційні птахи, і є птахи, які до нас привозять люди з всієї Харківської області. І дуже багато птахів загинуло. Загинуло дуже багато пеліканів, які проживали на цьому, на цій території. І ми поповнюємо постійно нашу колекцію, ми збираємо птахів, ті, які нам віддають люди з травмованими кінцівками, вони залишаються тут, які можуть відлетіти, потім відлітають, які ні, залишаються тут, отримують догляд орнітологів.